Мої вітання, друзі! Розпочав я роботу над новим проектом і думаю, що всі ви вже здогадалися, що то буде дисковий щепоріз для мого Т-16. Як бачите, корпус поварив. Корпус з четвірки. Досить важкий і масивний. Повирізав отвори. Так, бачите, накинув вал. Планував я зробити спочатку щепоріз і вже зняти, коли я його буду випробовувати. І якщо все буде добре, тоді вже дати розміри, можливо, кому буде потрібно. Але тут, друзі, я зіткнувся трошки з проблемою такою невеличкою і не знаю, як поступити. Тому мені потрібна порада тих, хто користується такими щепорізами, або хто їх виготовляв. Дивіться. На металоломі я знайшов, спочатку такий був у мене вал з електродвигуна, я випрасував. То посадочне місце в нього під 208 підшипник. Тут його товщина 40 мм, а тут товщина 48. Але оскільки в електродвигунах і щепорізах різні нагрузки, то щось мені заклалися сумніви, що він може добре ходити тривалий час. Я боявся, щоб він не тріс, тому я на металоломі взяв, знайшов ще один. То вже досить таки масивний, тут вже під 210 підшипник, товщина посадочного місця 50. А тут він має, зараз подивлюсь, о, тут має 60. Зразу є місце на шпонку, вже маю шківи. Тут залишилось у мене тільки підігнати гнізда під ножі і приварити лопасті, які будуть викидати щепу. І тут в мене яка проблемка? Що мене найбільше хвилює? Зараз, ага, тут є. Купив я такий корпус 210 підшипник. Так буде ставитися. Дивіться, я тут розмітив, бачите, відстань від краю корпуса Сюди 120 мм. Ширина може бути, ну так, в середньому 140 тут в мене. На ширину корпуса я брав. Можливо, воно буде трошки якусь мати інакшу конфігурацію, але то вже буде в процесі роботи. Мене найбільше цікавить, чи не буде те віконечко замале для подачі гілля. Чи не буде гілля застрягати і, ну, самі знаєте, хто з ним справу мав, які можуть бути проблеми. В інтернеті є багато відео, ну, але то, знаєте, як то кажеться, треба вибирати. Так, що ще? Ну, тут мені, я замовляв, мені лазером різали корпус. На трубогибі вигинали цю полоску, тому що то руками проблематично вигнути. Зразу проточили, обварили. Товщина 20 мм, довжина, діаметр 39 мм, тому що вирізали мені лазером під 400 мм, проточили, вийшло 390 мм. А внутрішній діаметр 400 мм. Якраз буде 5 мм з тої, з тої сторони зазор. От так в мене виходить наразі. Зараз жнива вже закінчилися, є трошки більше вільного часу, поки ще не копаємо картоплі. Я хотів би потихеньку його складати докупи. Думав, що то буде скоріше, ну але не завжди виходить так, як плануєш. Так що, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях. Мене найбільше цікавить оце віконечко. Як воно буде? Чи не буде замале? Ну, ось такий невеличкий відосик вийшов у мене. Чекаю ваших коментарів. Всіх вам благ.